F-16 – це зброя, яка Україні зараз вкрай необхідна. РФ знищує міста кабами. На лінії зіткнення має перевагу у повітрі. І без винищувачів від наших західних партнерів Україні дуже важко протистояти агресору. F-16, які ми отримаємо за технічними характеристиками, не поступаються російським винищувачам, а за деякими параметрами навіть перевершують. Українські пілоти, які зараз закінчують навчання за кордоном, від можливостей F-16 перебувають під враженням.
Вони всі вражені стійкістю роботи прицілів, вони працюють безвідмовно, вони знаходять цілі від безпілотника до літака, дальності не буду казати які, але там ще використовується ракета, всім відома, АІМ-120, і дальність її ураження, ну, скажімо так, по деяких даних до 180 кілометрів плюс.
Усі літаки пройшли модернізацію. На них стоїть покращений приціл для виявлення повітряних цілей. Разом із літаками надаватиметься спеціальний контролер, який дозволяє знаходити та наводити ракети, бомби на наземні цілі.
У F-16 у него там порядка 100 видов, больше 100 видов вооружений, которые можно прицепить. Это и всякие бомбы GBU, там от 39 и выше, и вправо, и влево. И это и ракеты воздух-воздух, и ракеты воздух-поверхность. Там этого ассортимента вооружений хватает. Возникают вопросы непосредственно там уже таких нюансов, какие там стоят системы защиты, можно ли использовать ракету «Харм» для подавления средств ПВО.
Особлива увага до ракет Storm Shadow та Scalp. Для удару по цілях противника їх доводиться програмувати на землі, потім чіпляти до літака. І під час польоту перепрограмовувати їх неможливо. З появою F-16 міняти ціль можна буде прямо у повітрі.
Якщо б ці ракети використовувались на літаках західного виробництва, їх програмування можна було б здійснювати прямо в польоті, тобто отримуючи інформацію про ціль безпосередньо в онлайні на борт літака. Ми зараз цього робити не можемо, ми це робимо на землі. Перепрограмувати в польоті немає змоги. Але літаки F-16 будуть мати таку можливість програмування прямо в польоті.
Для авіації зараз стоять три завдання. Перше, щоб авіація противника перестала закидати мирні міста кабами. Друга – відігнати винищувачі РФ від лінії зіткнення, щоб українські війська могли просуватися вперед і звільняти окуповані землі. Третя – завоювати як мінімум паритет у повітрі, щоб вийти на кордони 91-го року. З високоточним озброєнням F-16 це все під силу.
Використання саме високоточної зброї дозволить нам вражати саме ті цілі, які потрібно для перемоги, для посування наших наземних військ до державного кордону і визволення наших територій. В цьому році ми вже побачимо ефект і будемо знати, що нам ще треба змінити або не змінити. Покаже час і дії наших пілотів повітряних F-16.
F-16 дорога і важка у використанні техніка, і тому, щоб цими винищувачами користувалися зі 100% ефективністю, необхідно набагато більше часу, ніж передбачалося спочатку.
В связи с тем, что нам не хватает летчиков, которые обучены к настоящему времени на F-16, оказалось, что их там не такое большое количество, как все рассказывали. И у нас этих F-16, скорее всего, раньше, чем в октябре-ноябре мы не дождемся. Получение самолетов – это военная помощь, а дальнейшая их эксплуатация – это уже создание инфраструктуры, это уже затраты нашего военного бюджета.
На думку начальника авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергія Голубцова, F-16 та їхня ефективна зброя дозволять Україні, якщо не переломити хід війни, то як мінімум змусити пілотів РФ розуміти, що вони можуть просто не повернутися з чергового бойового вильоту.